Доброго ранку усім! Сьогодні двадцять перше червня. Мої трояндочки цілу ніч пролежали у ванні з водою і трошки ожили. Бачите, виглядають гарно. Зараз зранку я хочу подбати про своє здоров'я. Я піду на море і поплаваю. Потім потрібно попрацювати для перемоги. Ем, я поїду у волонтерський центр плести сіточки. А в кінці відео я покажу, на якому заході я була вчора. Повірте, це так душевно, що я вчора навіть плакала. Тому, а вам зараз приємного перегляду. Дивіться з задоволенням. Що я вам, друзі, хочу сказати по погоді. Зараз Google показує вісімнадцять градусів. І такий, ви знаєте, вітер такий прилічний, якийсь такий неприємний. Ну, але ж мене це не зупиняє. Сьогодні вночі Одеса знов була обстріляна. Які результати, я вам не скажу. Шукайте у телеграмах, у мене не новинний канал. Що хочу сказати, у мене сьогодні по прикрасах Аметист Роуз де Франс. Дуже їх теж люблю, такі ніжні, вишукані <laughs> прикраси. Ну, це колись я дуже захворіла на прикраси з дорогоцінними каміннями і понакуплювала собі. Сподіваюся, що буде сьогодні гарний день. Друзі, дехто з вас питається, де знаходиться волонтерський центр. Друзі, така інформація не пере-, не пишеться у соцмережах. Ви розумієте? У... Для безпеки цього самого волонтерського центру така інформація не видається. Людей для плетіння сіток приводять знайомі, тільки знайомі, які можуть поручитися за цю людину, що вона е, не продажна, що вона не буде здавати, е, де воно знаходиться і так далі. Ну, тому думайте, е, для тих, хто зацікавився, пишіть мені, я пишу свій номер телефону. Ви проходите співбесіду, розумієте, якщо я вас привожу в цей волонтерський центр, я за вас поручаюся, що ви нормальна, адекватна людина, а не якимсь там, е, ну, ви зрозуміли, а не якийсь там рашистський е, запроданець, який за гроші здає такі місця. Тому не ображайтеся, інформацію, де знаходиться волонтерський центр, я не повідомлятиму просто так. Тільки після співбесіди з цією людиною, і, ну, бо я ж являюся гарантом, що ця людина не принесе шкоди нам. Розумієте? Я зараз йду, ну, по відчуттях так, трохи прохолодно. Я у такій сукні, До речі, в'язала її теж сама. У дірочку, у візеруночки. І прямо так прохладно. Ну, сподіваюсь, що зараз вийду на сонечко та буде мені тепліше. Друзі, допомога у волонтерський центр дуже потрібна. Не вистачає рук, дуже багато замовлення на сітки. Тому, о, хто в Одесі, будь ласка, пишіть мені, будемо зустрічатися, будемо спілкуватися. І сподіваюся, що ви зможете допомогти в цій добрій справі на нашу перемогу. Пишіть, будь ласка. Можна приходити, хто наскільки може. Хтось прийде на дві годинки щось поплете, хтось на півтори, хтось на три годинки, в кого які можливості. Але допомога, звісно, що потрібна, тому що замовлень дійсно дуже багато. І ну, хотілося б швидше виконувати замовлення наших захисників.
А плавала я сьогодні на десятій станції Фонтана на пляжі Чайка. Вода сьогодні була прохолодніша, ніж минулий раз. І повітря таке прохолодне. Але корисне для свого хребта я сьогодні таке зробила.
Ось так виглядає пляж двадцять першого червня. Пляж Чайка. Десята станція Фонтана.
А тепер я йду у волонтерський центр.
Олечка. Е, Олечка, що ви робите, розкажіть?
Ріжу сітки
Ріже сіточки по розмірах.
по розмірам для того, щоб потім їх можна було використовувати для роботи.
Угу. Умнічка. Бачите, які в нас працівниці? Як вас звати?
Оксана. Оксана.
Оксаночка працює наша. Так, це все наша Юлічка працює. Так, далі хто у нас?
Олег.
Олег працює. Так, Олег, а ви місний?
Ні.
А, Херсон.
З Херсону.
Херсон працює. Так, це у нас Запоріжжя працює.
Да, Запоріжжя, Віталій.
Віталік працює з Запоріжжя. Так, це все наша Надійка. Ви звідки, кажіть?
Я понаехавшая з Рівненщини.
З Рівненщини.
Ну, вже тут п'ятдесят років.
Клас, понаехавшая, понаехавшая, ну, одеситка вже, да? А отака теж із Запоріжжя, як вас звати?
Оксана.
Оксаночка теж, бачите? Всі працюємо на перемогу, щоб ви знали, що Одеса працює на перемогу, що Одеса – це не Росія, а Одеса – це Україна і працює на перемогу України над загарбником. Так, а це наша Леночка з Донецька.
Донецька область, місто Макіївка.
Бачите? І Донецька теж працює на перемогу, бо Донецьк – це Україна.
А як же ж?
Не важно, що він зараз захоплений.
Україна.
Він не став вашим рашисти. Ні, ви помиляєтеся.
Так.
І Крим теж наш. Не важно, що зараз ви його захопили. Від цього, що ви захопили, він ваший не став. Він все одно український і обов'язково повернеться до України. Що, Надюшка? Подавляться, <laughs> правильно.
А це наша Наталочка. Вона звідки?
Одеса
Одеса. Одеса.
працює на перемогу.
Так.
Так що не думайте, що Одеса – це російське місто. Ні, Одеса – це Україна.
Молодець.
І Україна бореться, і Одеса бореться за перемогу України над рашистами.
Над загарбником.
Загарбниками.
А по п'ятницям, друзі, одесити танцюють у парку Марка Твена. До того ж танцюють одесити різного віку. Подивіться і переконайтеся в цьому самі. І там така енергетика, що я раджу вам обов'язково побувати у п'ятницю на цих танцях. Обов'язково. Там панує така запальна атмосфера, що просто неможливо залишатися байдужим. І обов'язково хочеться приймати в цьому участь. Дивлячись, як танцюють ці пари, в мене прямо сльози потекли. Наскільки це красиво і торкає душу. А дивлячись на цю малечу, просто радіє серце. У нас чудові діти, найкращі українські діти. Це наша надія, наша радість, наше все. Українці найкращі!
Зверніть увагу на ту пару. Жіночка у вишиванці і у капелюсі. Боже, які вони чудові, які вони, вони неймовірні просто. Я на них дивилася, і в мене просто текли сльози. І все це відбувається в Одесі. Майже кожну ніч, яку обстрілює ворог і шахедами, і ракетами. Наші люди, попри все, продовжують жити і насолоджуватись життям. Я пишаюся вами, українці. Друзі, напишіть обов'язково комент цьому відео і поставте вподобайки. Хто не підписався, підпишіться. І приходьте на канал Наталії Височиної іще. Я вам завжди рада. До зустрічі! Пока-пока!